Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Це мої квіточки. Угу. Сьогодні дуже жарко. О. Півоні вже відросли, відцвіли, тобто це чебрець. Угу. Хризантеми. Угу. Сьогодні так тепло, тепло на дворі, прямо жарко. Сьогодні свято велике, зелена неділя. Подивимося, що тут у нас на городі. Помідори у нас. Це наш город такий невеличкий. Капусточка рання.